Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розкрити один феномен, який я назвав парадоксом патріотизму Володимира Зеленського. У чому парадоксальність патріотизму українського президента? Парадоксальність патріотизму українського президента в одному дуже грубому протиріччі, яке у нас вперто не помічається і вперто ігнорується. Що ж це за грубе протиріччя? З першого дня президентської каденції і по цей день Володимир Олександрович Зеленський здійснював і здійснює дії не в інтересах України. Це якщо висловлюватися, ну, дуже дипломатично, дуже стримано і делікатно. Так ось, незважаючи на діяльність не в інтересах України, всі ці роки Володимир Олександрович Зеленський стверджувався як український патріот. От в цьому оце грубе протиріччя, яке формує ось цей парадокс, ось цей феномен. Причому треба розуміти, що це не просто якийсь науковий феномен, який, який необхідно дослідити, розібрати його і задовольнити свій якийсь там науковий свербіж. Ми чітко повинні розуміти, що цей феномен, він не безобідний і складає загрозу національній безпеці. Тому що людина постійно здійснює дії не в інтересах України, але стверджується як український патріот. Зеленський все більше і більше піднімається в статусі патріотизму. І цей феномен нам потрібно осягнути і зрозуміти, що таке, як так відбувається. КМІС. Київський міжнародний інститут соціології нещодавно провів заміри рівня довіри. Безперечно, рівень довіри – це не політичні рейтинги, але це однозначно політичний показник, який багато теж про що говорить, особливо під час війни. Так ось, рівень довіри до Володимира Зеленського з лютого збільшився майже на одинадцять відсотків, з п'ятдесяти семи відсотків до шістдесяти восьми відсотків. На чому я хочу наголосити? На тому, що це не просто десять там, чи майже одинадцять відсотків людей. Це голоса громадян України, які налаштовані патріотично, які е, оцінили, розцінили цю сварку Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в Білому домі як патріотичну дію, як дію, яка спрямована на захист національних інтересів. Оце важливо розуміти.
Це не просто от у когось там збільшився рейтинг. Тому що на місці Зеленського, ну, умовно кажучи, міг бути якийсь там латентний Медведчук, або Зеленський трансформувався непомітно для нас в латентного Медведчука, і він тягне нас до капітуляції. Оце важливо розуміти. І збільшується рівень довіри до латентного Медведчука. Ні. Тут Зеленський розцінюється в цьому замірі як людина, яка працює на державу, для українського народу і на українську перемогу. Це важливо зрозуміти. Що ж наштовхнуло мене взагалі на цей блог і чому я так наважився претензійно розкрити цей феномен? В четвер у нас в студії там в рамках ProUA були дебати між Сергієм Любарським і між Петром Кульпою. І там розбиралось питання Зеленського, його вояжа до Сполучених Штатів Америки, правильно він зробив, неправильно і так далі. І по закінченню цих дебатів я поспілкувався з Петром Кульпою. Ми з ним знайомі від початку війни, але рідко там десь перетинаємося. І він розказав один чомусь анекдот про українців. Я вважаю, такої виробничої потреби особливої не було розказувати цей анекдот, але Петр Кульпа цей анекдот розказав. Суть цього анекдота проста. А українці, ну, як це сказати, не державотворча нація, народ, який не мав державності, народ злодійкуватий, і його не можна допускати до державного управління, тому що українці завжди хочуть вкрасти. І все, що їх цікавить, що під час, коли вони щось продають, продають державну таємницю чи ще щось, вони завжди прагнуть продатися. І от коли вони продаються, не вкрасти, а продатися. І от, от коли вони продаються, вони дуже пильнують, щоб їх не обманули. Анекдот був приблизно такий. Щось там до українського чиновника звернулося продати якусь там типу держтаємницю чи щось таке, і запропонували йому один кілограм сала і один, одну літру самогонки, горілки. Ну, коли українець, це ж сало і горілка. Ну і в процесі торгів вийшли, звичайно, на сто кілограм сала, центнер сала, ну і не знаю, там, цистерна спирту там, чи що таке. І от коли це все вже угода уклалася, то він, українець, сказав цьому, бачиш, цьому, значить, що його вербував там чи як, а хотів мене обманути. Хотів мене обманути. Всього-навсього за кілограм сала і за літру горілки. А це ж можна центнер сала було взяти і кілька каністр там спирту чи горілки.
Ось, я коли цей анекдот розказав Петр Кульпа, я просто прозрів. І це ж все про Зеленського. Це ж просто все про Зеленського і про його діяльність. Значить, в чим пов'язаний феномен патріоти-, патріотизму? Ми все думаємо, що Зеленський постійно якось стверджується в цьому патріотизмі, постійно посилюється, посилюється, посилюється. Ну, прямо скоро, от ось-ось стане Степаном Бандерою. От у мене таке враження, так? А насправді воно ж все не так. З чим пов'язаний патріотизм? Тобто, чому я говорив про те, що Зеленський, він завжди робив дії не в інтересах України. А це в силу світогляду, безперечно. Там, припинити стріляти, Путін розумний чоловік, <clears throat> йому потрібно торгувати, війна невигідна і так далі, і так далі. Тобто ось <clears throat> перше таке ствердження його як <clears throat> патріот, патріота. Чонгар, Кримський перешийок. <clears throat> Всім уже зараз зрозуміло і очевидно, що Зеленський намагався відкупитися територіями ще на початку війни, здаючи південь. Просто це свідома дія була. Здаючи південь. Але ворог зажадав Києва і зажадав Зеленського. І хотів зробити Зеленського придворного шута десь там в Москві. Зеленський закусив і представ перед нами як патріот. І таких дій було ще багато. І останній момент, важливо розуміти, чого Зеленський поїхав загалом у Вашингтон, у Білий дім нещодавно, де він посварився з Трампом. Він ж також поїхав, ну, віддавати українські надра. Причому важливо розуміти, ми всі думали, що українські надра, я підкреслю, <clears throat> що це в перспективі гроші для того, щоб розрахуватися за ленд-ліз, тобто за зброю, якою ми маємо перемогти. Тобто нам потрібна зброя. На неї потрібні гроші. Грошей нема, ми дістали з надр копалини і кажемо, у нас є копалини. От, давайте нам зброю, потім ми розрахуємося, допустимо вас до видобутку цих надр, Бог з ним, так, але так ми зробимо. Але насправді ж Зеленський не для цього віз надра, а для того, щоб відкупитися територіями, окупованими вже, і заморозити по лінії конфлікту, а щоб Трамп взяв на себе відповідальність, що Путін далі не піде. Все, більше нічого.
І Трамп кидає Зеленського. Він це розуміє за зачиненими дверима в розмові. І вже на публіку починає <clears throat> провокувати ситуацію, загострювати її свідомо для того, щоб показати, що ну так діло не піде. Я ж хотів якби нормально все продати, але я не лох. От. Тобто, фактично, Зеленський постійно намагається довести в всіх своїх діях не в інтересах України, що він не лох. А виходить патріотом. Зеленський здає Україну, там шматками періодично і так далі, робить абсолютно, веде абсолютно бездарну міжнародну політику, ми за неї платимо кров'ю, але виходить патріотом. А чому патріотом? Тому що намагається довести, що він не лох. Заслуга в тому, що він стає патріотом, а кидки Трампа і Путіна. Ну, спочатку Путіна, тепер Трампа. Якби ці люди поводили себе чесно і порядно при здачі, при прийомі <coughs> зданих українських інтересів, то все йшло б нормально. І от під час цієї розмови я повертаюся до дискусії на ProUA, ну, виходить взагалі парадоксальна ситуація. Кульпа говорить про те, ну, я вже там, можна подивитися, до речі, це ж я нічого не вигадую. Там, коли дискусія, я задаю запитання. Чи правильно я розумію, що на даному етапі російсько-української війни, от в поточному моменті, Трампа нічого не цікавить, виключно його цікавить а, угода про, про спільне використання копалин. Ну, нібито спільне використання копалин. Для чому вона його цікавить? Тому що Трамп хоче отримати компенсацію трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, які він собі малював, за попередні вкладені гроші адміністрації Байдена, тому що вважає їх своїм. Чому він хоче підписати цю угоду? Тому що у випадку втрати української юрисдикції, анексії української території, він перестраховується і угоди діють, і Путін дозволяє йому видобувати у нас копалини і забирати гроші назад, які були витрачені адміністрацією Трампа. Тобто, фактично, це запрошення, оця підписана ця угода, це запрошення до нападу на Україну. Ця дія приблизно можна її порівняти з евакуацією посольств всередині лютого дві тисячі двадцять другого року. Але, незважаючи на це все, Зеленський продовжує педалювати питання угоди і продовжує наполягати на підписанні цієї угоди. Тобто Трамп хоче якомога швидше підписати цю угоду, хотів. Чому він хотів швидко підписати? Для того, щоб зняти з нас допомогу фінансову і військову. Тому що після цього його вже нічого не цікавить. Але проконфліктували, і він вирішив вже без підпису зняти Допомогу фінансову і військову. Але, незважаючи на це все, у нас діяльність Зеленського і конкретно по цій угоді, і ця угода розцінюється як та, яка рятує Україну. Чим вона рятує Україну? Навіть в першопочатковій задумці Трампа а, вона була призначена для того, щоб перестрахуватися перед тим, як зупинити нам військову допомогу. Все, крапка. Це запрошення Путіна до військових дій, тому що після підписання цієї угоди однозначно планувалося скасування військової допомоги, тому що нас легко звинуватили в тому, що ми не прагнемо миру. Ось так Зеленський у нас стає патріотом, намагаючись довести, що він не лох. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що я розкрив феномен патріотизму Володимира Зеленського. На все добре. До побачення, до наступної зустрічі.